Про головне події в Харкові та області першого жовтня. першого жовтня Харків разом із усією країною вшанував захисників і захисниць України. Під час загальнонаціональної хвилини пам'яті в місті зупинили рух. Автівки і люди завмерли на площі Свободи та прилеглих вулицях. Вшанувати пам'ять загиблих побратимів прийшли і ті військові, які зараз знаходяться в місті. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України Джусу. Саме під цим позивним військовий льотчик із Харкова Андрій Пільщиков став відомий усій Україні. Андрій народився в Харкові та закінчив місцеву сто шістнадцяту гімназію. А згодом завершив ХАІ та університет повітряних сил. Служив льотчиком у сороковій бригаді тактичної авіації. З початком повномасштабної війни боронив небо над Україною. Він активно просував ідею надання Зе Ес У американських винищувачів еф шістнадцять. Проте в українському небі їх так і не побачив. Джус загинув торік, двадцять п'ятого серпня. Британська розвідка зробила заяву щодо наслідків звільнення Вовчанського агрегатного заводу. Це полегшить контрнаступ Сил оборони України на півночі Вовчанська, прогнозують у звіті розвідки Міноборони Великої Британії. Завод був опорним пунктом Зе Ес Ер Еф. Контроль цієї локації дозволяв ворогу проводити тактичні операції на річці Вовча. А зараз окупанти обмежені в можливостях ще й тому, що частину війська з району Вовчанська відвели в Курську область. Про негаразди окупантів, що пов'язані із втратою агрегатного заводу, повідомив український військовий оглядач Олександр Коваленко. Він відзначив, що росіяни щосили намагаються повернути позиції та несуть значні втрати. Так, у одному з нещодавніх штурмів Зе Ес Ер Еф втратили одразу роту особового складу разом із технікою. За прогнозом Коваленка, Зе Ес У найближчим часом будуть гнати ворога далі на північ. Вересень у Харкові був аномальним. Тепер це офіційно. Харківський регіональний центр із гідрометеорології повідомив, середня декадна температура повітря виявилася найвищою за весь період спостережень. Не було жодної доби, коли б середня температура була нижчою за п'ятнадцять градусів. Тож у Харкові досі триває метеорологічне літо. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.